Сьогодні артвертеп «Авантюра» виступає у Львівському будинку офіцерів. Готують театралізований вертеп 4 роки поспіль. А цього року співають модернізовані колядки про ЗСУ. А стилізований чорт говорить російською, і його зі сцени проганяє український військовий.
Что хотите, забирайте, только жизни не лишайте.
Ти життям то називаєш? Ну то вже собі як знаєш.
У складі вертепу є справжні військові, зокрема боєць 24-ї львівської бригади Андрій Вітрів.
Мав нагоду і в Попасну заїхати, з Золотому побувати. І я там із хлопцями також співав, бо маю таку можливість і люблю це дуже, знаєте, співав, виступав. І тому оцей момент, тобто цей такий давній театральне дійство боротьби добра і зла, однозначно треба долучатися.
Сценарій, кажуть учасники артвертепу, писали з гумором і так, аби передати дух Різдва та наближення перемоги.
Ми готуємо новий сценарій, нові костюми, підбираємо нові колядки і готуємо нову програму. Цього року ми всі знаємо, яка є тема, тому наш вертеп присвячений на підняття бойового духу, на підняття віри в людей, що добро переможе.
Також показують вертеп пораненим бійцям у госпіталях, а наколядовані гроші скеровують військовим.
В нашому колективі є воїни, також і ми передаємо на їхні потреби, і також по запитах є друзі, якими ми опікуємося, яких ми підтримуємо. Вважаємо, що цього року це найдоцільніше скерування нашого калиму.
Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.